Дорогі восьмикласники, вітаю вас на уроці української мови. Мене звати Анна Бездоля. Сьогодні ми детальніше поговоримо про односкладні речення, і ви переконаєтеся, що мова навколо нас. Вчити її може бути дуже цікаво не лише із підручника. Ви пам'ятаєте, як називаються речення, що мають повну граматичну основу і підмет, і присудок? Правильно, такі речення називаються двоскладними. Уявімо, що в складі такого речення є королева, підмет, і король, присудок. Якщо ж королева підмет пішла на шопінг, а король присудок лишився сам, речення стане односкладним із головним членом речення у формі присудка. Якщо ж король присудок помчав на полювання, а королева підмет лишилася сама, то речення стало односкладним із головним членом у формі підмета. Отож, односкладним називають таке речення, до граматичної основи якого належить лише один головний член, тільки підмет або тільки присудок. Сьогодні під нашу пильну увагу потрапляють лише односкладні з головним членом у формі присудка. Я переконана, що ця тема перестане бути для вас таємницею за сімома печатками. Готуйтеся нотувати. Односкладні присудкові речення бувають чотирьох видів. Означене особове, дію виконує конкретна особа я, ми, ти, ви. Тобто в реченні є лише один головний член речення, співвідносний з присудком, особу якого можна чітко визначити і до якого ми можемо підставити один із займенників. Прогнозую дощ. За закінченням дієслова робимо висновок, що підмет може бути єдиний – це займенник я. Неозначено особове. Дію виконує невизначена особа – вони, тобто якісь люди, прогнозували гарну погоду. Ми справді можемо підставити займенник «вони», але не знаємо, хто виконує цю дію – метеорологи чи ластівки. Сідають снідати. Ми теж можемо підставити займенник «вони», але не знаємо, хто саме буде снідати, яка невідома група людей – діти чи дорослі, українці чи американці, тому речення називається неозначено особовим. Узагальнено особове речення має в складі граматичної основи тільки присудок. І дія стосується усіх осіб, але виконавця цієї дії не названо, бо ним може бути кожен. Узагальнено особові речення вживаються переважно у приказках та прислів'ях, а також у художньому стилі мовлення. Що посієш, те й пожнеш. Який займенник ми можемо підставити? Звісно, ти. Але цю дію може виконувати кожен житель нашої планети – і діти, і дорослі, і українці, і американці.
Лежачого не б'ють. Який займенник можливо підставити? Звичайно, за закінченням дієслова «б'ють» ми можемо підставити тільки займенник «вони». Але цей моральний кодекс стосується не якоїсь групи людей, а всіх землян, тому речення узагальнено особове. Безособове. У такому реченні дія не має виконавця, не залежить від особи. Головний член у безособовому реченні часто виражений безособовим дієсловом, що є погодним явищем, дощить, сніжить, мрячить. Безособовим дієсловом на но-то. Вхід заборонено. Тобто кимось заборонено когось що. Вхід. Слово «вхід» стоїть у знахідному відмінку і є додатком. Інфінітивом. Мовчати. Прислівниковим присудком. На душі радісно. Безособовим дієсловом у значенні безособового. Хліб пахне, кінь тягне. Речення двоскладні, бо кожне має підмет і присудок. Пахне хлібом, тягне холодом. Речення односкладні, бо кожне з них має безособове дієслово і додаток. Словом немає. У нього немає зошита. У реченні немає виконавця, слово немає можемо замінити на нема. Натомість у реченні Сашко не має зошита є виконавець Сашко. А частка не лише заперечує дію, тож пишемо її окремо. А зараз час рекламної паузи. Сконцентруйтесь, переглядаючи відео, і спробуйте з'ясувати, який вид односкладного речення перед вами.
Святкуй з Кока-Кола.
Який займенник ви підставите до присудка, підспівуючи Монатіку? Ти святкуй. Чудово! Речення означено особове. Маєте перший бал.
Лімо, лімо, їмо, лімо, лімо.
А який займенник можна підставити в цьому реченні? Ми їмо. Легко, речення означено особове. У вас так само? Ще плюс бал від Потапа.
А як роблять морозиво, Хрещатик?
Роблять хто? Вони. Щоб не сплутати неозначено особове речення з узагальнено особовим, треба поміркувати, хто вони? Усі жителі планети чи група невідомих нам людей. Морозиво виготовляють не всі жителі планети одночасно, а профі-кондитери. Без сумніву, речення не означено особове. Міркували так само? Маєте ще один бал від Дзідзьо.
Нема піци, нема кохання.
У цих реченнях є слово «немає». Для вас це має бути сигналом. Речення безособове. Додавайте плюс один у скарбничку. Дієслова на но-то безособові. Виконавець у цих реченнях відсутній. Ми ставимо запитання, що відбувається. Кимось зачинено, кимось відчинено. Розумнички, що впізнали. Тепер знаєте односкладні як свої п'ять пальців.
А чи помітили ви, який вид односкладних речень у рекламі зовсім не популярний? Так, узагальнено особові в рекламі пасуть задніх. Наприклад, не кажи гоп, доки не перескочиш. Багато будеш знати, швидко постарієш. Раптом усе ж знайдете узагальнено особові речення в рекламних оголошеннях, можете собою пишатися. Чим більше правил знатимете, тим вищий бал матимете. Зверніть увагу, що односкладне речення може бути частиною складного. Розуміння цієї теми у восьмому класі – запорука вашого успіху в дев'ятому. А на цій оптимістичній ноті підсумуємо. Ми вивчили чотири види односкладних простих речень з головним членом у формі присудка. Означено особове, неозначено особове, узагальнено особове, безособове. Ваші яскраві нотатки допоможуть успішно виконати домашнє завдання. Тож бувайте і правила пам'ятайте!